Сумна звістка з фронту знову сколихнула наше місто. В бою за Україну загинув солдат сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони Олександр Борунов. Трагедія трапилась дев'ятнадцятого травня поблизу населеного пункту Спірне Донецької області, коли ворог застосував хімічну зброю. шостого червня воїну виповнилось б шістдесят років і він мав би демобілізуватись, але страшна війна стала на заваді. Попрощатись з Олександром до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни. Поховали захисника на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Вічна слава герою.
До війни він займався будівництвом, завжди допомагав всім, був небайдужий до людської біди і горя. В його житті завжди особливе місце займала його родина, на захист якої він і став з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І разом з побратимами він йшов дорогами війни, щоб визволити рідну землю від цієї рашистської навали. Бачив все – горе, сльози, біль, втрати своїх побратимів.
Вдарив військового через російську музику. Неподалік Білої Церкви на базі відпочинку зчинилася бійка між двома компаніями. Як розповіла нашому телеканалу очевидиця події Діана, вона разом зі своїм хлопцем, чинним військовим, який приїхав додому на вихідні, відпочивала з друзями на березі річки. Поряд сиділа компанія, що слухала російські пісні, тож дівчина та її друзі попросили вимкнути їх. Частина людей одразу погодилась, інші ж почали агресивно себе поводити та пустили в хід кулаки, висловлюючись ще нецензурною лексикою. Згодом до них вибіг ще один нетверезий чоловік з шампуром і почав ображати оборонця та погрожувати йому. Після того, як молодика попередили, що хлопець є військовим, він вдарив його в обличчя. Згодом у конфлікт втрутився власник бази відпочинку і заспокоїв усіх. Як стверджує дівчина, нині її коханик повернувся на фронт та обурюється такому відношенню до захисників.
Вони почали ці провокації, типу, що це українські пісні, що ви тут розказуєте, це українські виконавці. На що ми їм кажемо, ну, це не українські виконавці об'єктивно, ось виконавиця проживає в Росії, тому, будь ласка, виключіть. На що почалося: вийди звідси, типу, хто ти тут взагалі така, ось ці провокації.
е, словесне хамство, типу пошла на звідси і все таке. Е, я їм сказала, ви так не будете тут розмовляти, на що інша жіночка е, почала просто так от, вона підходить, бере за руки мене і починає виштовхувати, типу, вийшли звідси, це не ваша територія. Вибігає ось цей здоровий бугай е, з шампуром, він вже просто був залитий горілкою, неадекватний взагалі, в очах не було розуміння ситуації ніякої. Що характерно, у них було досить багато маленьких дітей, і в нас також була дитина в компанії маленька. Но це нікого не зупиняло, він вибіг з шампуром, він почав просто, я зараз вас тут. І мене це, звісно, вибісило. Я думаю, блін, ти здоровий бугай, сидиш тут бухаєш, да? Якщо ти бухаєш, то хоча б проявляй повагу. Я йому сказала, ти зараз розмовляєш з людиною, яка тебе захищає на фронті, поки ти тут сидиш і заливаєш очі. Він мене отак от питає, хто оцей? Оцей мене, типу, я кажу, да, оцей. І він просто бере і з кулака моєму хлопцю в обличчя, просто з, з нічого.
Наприкінці лютого наш телеканал розповідав про шкільний скандал у селі Трушки, де вчителька нібито вдарила учня сьомого класу. Однак, за словами батьків, які стали на сторону педагога, в усьому винний син депутата Фурсівської сільської ради. Як стало відомо, у цій ситуації є фінал. Останній забрав документи з Трушківської гімназії та перевів дитину до Фурсівської школи. Натомість на вчительку досі відкрита кримінальна справа. За словами тата однокласниці Олександра Анджамка, батько потерпілого тисне на органи дізнання, хоча всі терміни досудового розслідування вичерпано. До того ж, медичний огляд хлопця здійснила лікарка, яка до того ж є кумою народного обранця. Вона й видала незареєстровану довідку, яка й стала підставою для відкриття кримінального провадження.
Що стосується вчительки, е, вчителька залишилась працювати, вона виконує свої обов'язки, читає заняття, дітки задоволені, тим паче, що вони ходили просити директорку закладу, щоб залишити її на робочому місці. Але кримінальне провадження, порушене по ній, залишається відкритим. Я все-таки вважаю, що найближчим часом справа буде закрита, так як більшість дітей вказали про те, що удара не було. Службове розслідування внутрішнє, проведене в гімназії, зробило висновок, що мало місце порушення особистого простору, так як вчителька доторкнулася до нього, але удара не було. Тому тілесних ушкоджень на неповнолітньому також не було виявлено. Тому справа все-таки безперспективна.
У попередніх ефірах головних новин Білої Церкви ми вже проаналізували статки шести заступників міського голови. Усіх їх ви бачите на екрані. А з їхніми нажитками може ознайомитись на нашому ютуб-каналі у розділі «Важливі новини». Кожен. Тепер черга дійшла і до Василя Морського. Колись він був тренером з плавання, проте вирішив покинути спорт і поповнив ряди чиновників. Втім, чи вплинуло кар'єрне зростання на його заробіток, дивіться далі.
Найскромніший заступник міського голови Василь Морський відповідає у громаді за інвестиції, співпрацю з партнерами, економічний розвиток тощо. Згідно з декларацією за дві тисячі двадцять третій, за свою роботу у стінах виконкому за рік отримав майже шістсот сімдесят вісім тисяч гривень. А це в місяць в середньому понад п'ятдесят шість тисяч. Якщо порівнювати його загальну зарплату з дві тисячі двадцять другим роком, вона збільшилась майже на тридцять тисяч. Крім того, Василь Петрович отримує від пенсійного фонду компенсацію за комунальні послуги, бо є учасником бойових дій. Інших доходів у декларації не вказав, адже офіційного бізнесу немає. Єдине, чиновник був керівником клубу «Ламантин», який у дві тисячі дев'ятнадцятому році ліквідували. Кешу у гривнях, доларах чи євро Морський показувати не став. З нерухомості має лише квартиру в Білій Церкві, придбану ще у дві тисячі шістнадцятому, та земельну ділянку у Фурсах площею тисяча метрів квадратних. Варто відмітити, що до дві тисячі двадцятого року у декларації значилось, що він був власником двадцяти п'яти відсотків ще однієї оселі. Але куди поділась ця частка, продав, переписав чи інші обставини, у документі ніде не вказав. Примітно, що людина, яка відповідає в громаді за стратегічний розвиток, інвестиційний клімат, ймовірно, на перемовини з партнерами їздить на громадському транспорті, бо автівки немає. Дружина хоч і вказана у декларації, але доходів також немає. З відкритих джерел інформації відомо, що нині вона перебуває за кордоном.
Коли нам потрібен якийсь енергоресурс, світло, ми його повинні використовувати. Не потрібно, ми його повинні вимикати. Так само і з водою, так само в кого є можливість, і з теплопостачанням. Ну, дуже прості рекомендації. От просто енергоефективність – це ж не якесь незрозуміле там твердження, є, воно ж від слова ефективність. От просто ефективно потрібно все використовувати, що навколо. Так само і енергоресурси.
Свої думки щодо статків заступника міського голови Василя Морського пишіть у коментарях під цим відео. Також, шановні наші глядачі, для вас є оголошення. Завтра до нас у студію на інтерв'ю завітає начальниця пенсійного фонду міста Оксана Бурімська. Тож ви маєте унікальну можливість поставити їй запитання у нашому ефірі. Пишіть свої питання у коментарях на нашому ютуб-каналі під цим відео, а ми неодмінно завтра їх поставимо гості.
В Україні різко зріс попит на переоформлення машин. Про це повідомляє головний сервісний центр Ем Ве Ес. Зокрема, такий попит пов'язаний із законом про мобілізацію, а саме з пунктом про вилучення другого авто на потреби Зе Ес У. Зі слів начальника сервісного центру Білої Церкви Олександра Барабаша, ще з початку травня хвиля перереєстрацій спостерігається і у нашому місті. Автовласники найбільше користуються послугою переоформлення за договором дарування або ж купівлі-продажу. Нині за день проводять близько ста п'ятдесяти реєстраційних дій.
В порівнянні з, з минулим роком, по договору дарування ми за прошлий рік аналогічного періоду часу переоформили сім транспортних засобів за договором дарування. В цьому році ми переоформили сто п'ятдесят сім уже за аналогічний період по договору дарування транспортних засобів. Взагалі, ця операція перереєстрація транспортних засобів збільшилась майже в чотири рази в відсотковому відношенні. Активність розпочалась десь за тиждень-півтора до вісімнадцятого числа. На сьогоднішній день спостерігається невеликий спад з приводу перереєстрації, але все рівно люди поки місць ідуть і перереєстровують. На сьогоднішній день майже використовуються всі талони, які ми формуємо в електронній черзі, вони майже всі розбираються.
Війна між сусідами одного з будинків міста у районі Де Ен Ес зайшла надто далеко. Протягом семи років вони сперечаються за благоустрій. Розібратись у ситуації до нас звернулась глядачка, але, як виявилось, там справжній сценарій місцевої кайдашевої сім'ї. Наша Олена Бойко розкаже усі подробиці.
Вирубка дерев задля парковки, псування майна, постійні суди та скандали. Саме з такими проблемами вже багато років живуть мешканці будинку по бульвару Олександрійський, сто сорок один. Пані Валентина скаржиться на незаконне облаштування паркомісць, нібито під карман для розвороту спецтехніки та користування головою кооперативу. Вважає, що приватні автівки тут стояти не повинні, адже ця територія є комунальною. І якщо й робити стоянку, то для всіх мешканців будинку. До того ж платити гроші за її прибирання не збирається, тому неодноразово писала заяви до міськвиконкому та поліції.
Загального користування земля належала всім. Прийшов до влади в сімнадцятому році некий партяник, який в свої, свою чергу не закінчив ні середню школу, стояв на обліку в дитячій кімнаті міліції. Зараз він став керівником.
Е, Машину ставить свою мікроавтобус, причому не його мікроавтобус, е, тобто він працює на якогось дядю. Він ставить вмісто тих дерев, які е, у нас росли, е, підговорив е, з зацікавленими і е, під відом, що нам треба зробити для спецзасобів таку е, розворотну е, ділянку, е, вони заасфальтували і тепер користуються одноособно, користуються е, м, для свого е, власного транспорту ділянкою. Ніхто більше не може поставити автомобіль свій, тільки з е, определенні избранные.
Під час спілкування з Валентиною до нас вийшли співмешканці будинку і почали скаржитись на неї. За їхніми словами, жінка заважає спокійно жити, не платить за комунальні послуги, конфліктує з сусідами та навіть тримала козу в квартирі. І це все попри те, що пенсіонерка навіть не зареєстрована в оселі, а власницею житла є її матір. Люди діляться, їм паркувальна зона аж ніяк не заважає, адже раніше на цьому місці стояло болото, та й тоді залишали машини. Тож мешканці зорганізувались та за власні кошти навели лад.
Про те, що
Вона не приписана тут і свої закони встановлює.
Не кричіть.
Не прописана і свої закони встановлює.
можете перекричати, ради Бога, можна кричати, можна ради Бога. Є, е, є закон.
Валя, я просто тебе дуже прошу, прекрати тероризувати всіх людей. Що ти всіх оце сюди визиваєш?
Почекайте, чим...
Тебе вже зна поліція, тебе вже і- єдине, що залишилось, мабуть, психіатричне.
І суди ж були, суди були, і суди ж були.
Ви знаєте, е, ваша,
Ну, ну на що ти це робиш, Валя?
І ніяк, і все, одно, все одно продовжує.
ваша сестра і ваша племянниця, вони із е, психіатричної.
Угу. Да, з якої?
Да, у них і е, у них є
З якої?
Зате вона не, псих, вона
ви
Ні, ні,
не з
розумієте, у них є група.
ні.
І ви
психіатричної.
Водночас голова кооперативу Сергій Портяник констатує, що для зведення парковки зібрали усі необхідні документи та отримали згоду більшості. А Валентина просто вирішила помститись за те, що нещодавно виграв у неї суд, який зобов'язав її виплатити двадцять дев'ять тисяч боргу за комунальні. Розповідає, як тільки став головою і ще не знав про заборгованість, відносини між ними були нормальні. Показує відео, як жінка псує табличку, також його авто та велосипед.
Зверталася в прокуратуру, так, щоб заборонити мені ставити велосипед.
Угу.
Прокуратура відправила, опять же, ж, на інспекцію по благоустрою, виконавчі. Це в минулому році.
Угу.
А, навіть двадцять четвертий рік, ось січень місяць. От. І вони приїхали, вона мотивує те тим, що, що велосипед стоїть і заважає їй пройти. На кожен день цей велосипед, із-за чого, опять же, ну, у нас все, все там, все, що робиться, це із-за неї. Тобто раніше була табличка, он, воно, вона стоїть, вона її зруйнувала. Так? Вона вирвала середину, вивалила, у мене відеозаписи, я ще ж вам показував, є ціла купа. От.
Вона, вона це все діло зламала. Потім уже як неможливо було, вже і інспекція приїжджала.
До конфліктних ситуацій неодноразово залучали поліцію. Лише за рік сусідка відкрила на голову кооперативу п'ять кримінальних справ. Натомість чоловік звинувачення відкидає і вважає їх надуманими і безпідставними. Та додає, що він не єдиний, з ким судиться Валентина.
В даному випадку у нас все зроблено законно, всі дозволи є, тому, ну, якщо навіть місто, то я ж вам казав, у нас е, цей, коротше, асфальту не було, було зроблено покриття гран-відсів. От. Потім місто, коли робило асфальтні роботи, вони приїхали нам за рахунок міста зробили покриття, тобто це, ну, все узаконено.
Згідно з даними сайту «Судова влада України», починаючи з дві тисячі дванадцятого року, ми нарахували лише у Білоцерківському міськрайонному суді тридцять п'ять справ, пов'язаних з цією пані. Крапки у них поставить Феміда. Сподіваємось, що рано чи пізно сторони порозуміються і жити у цьому будинку буде комфортно для всіх.
А на Красній площаді ви не хочете взяти дозвіл? Я вам даю дозвіл. І безплатно. Я не беру даже.
На Красну площадь їдьте і беріть дозвіл.
От там, от.
Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Дякую, що провели цей час з нами та дізнались головні новини свого регіону. Якщо ви бачите несправедливість чи вас турбує певна проблема у громаді, не соромтеся, пишіть чи дзвоніть нам за телефоном нуль шістдесят вісім дев'ятсот п'ять нуль шість двадцять шість. Ми чекатимемо. Також бережіть себе, не дозволяйте ображати військових, бо вони там захищають нас з вами від найбільшого зла у світі – Росії.